Доброго ранку всім! Продовжується ефір "Ранку на Лтаві", і ми продовжуємо, так би мовити, музичну тематику, оскільки у нас зараз в гостях наш перший гість дуже музична людина.
Зустрічаємо Дмитра Соколова, директора обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Полтавської обласної ради, члена Національної всеукраїнської музичної спілки.
Спілки.
Як красиво!
Доброго ранку, Полтавщина.
Дмитро, зранку голос прокинувся, соколиний.
Та не дуже, але репетиції вимагають, щоб він був в тонусі. На десяту годину у нас вже сьогодні передостання репетиція, десь три години буде тривати, то я так в такому режимі.
Ну, репетиції, як то кажуть, завжди і постійно творчої людини, але є конкретний інформаційний привід.
Є.
Концерт буде відбуватися. Розкажи про нього.
Є. Хочу започаткувати у Полтаві традиційні концерти. Там, як раніше і зараз Герман, Герман Юрійович Юрченко запрошує. Та, от я, як його учень, також переймаю найкращі, найкращі традиції народного артиста.
Відчувається.
І в минулому році я зробив перший захід, присвятив його двадцятиріччю своєї діяльності. Я відлік веду від того часу, коли я почав співати в українському народному хорі «Калина», це у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а потім музичне училище. От, і відлік іде звідти, і в минулому році було двадцять років діяльності. Був величезний концерт, ну майже як у Германа Юрійовича, три з половиною години, <laughs> два відділення. Перше відділення було у супроводі Полтавського симфонічного оркестру, дякуючи народному артисту України Віталію Михайловичу Скакуну за підтримку, адміністрації оркестру Михайлу Яковичу Мальку, що підтримали, дякуючи музикантам, шістдесят музикантів виконували твори українських композиторів, сучасних і класичних композиторів. Було багато солістів, приїжджали із Києва Валентина Андреєва Яценко, це викладач кафедри сольного співу Національної музичної академії, соліст Національної опери був Василь Колибаб'юк. Також був у мене гість із міста Харкова, соліст Харківської філармонії, наш земляк із Козельщини, Лашко Віталій, в цьому році, до, до речі, став заслуженим артистом України після нашого полтавського концерту. Це була його презентація на Полтавщині. От, а друге відділення ми працювали в супровід ансамблю Live Sound. Це керівник Євгеній Дудник, тільки що ми дивилися «Живі барабани», і на базі ансамблю «Живі барабани» створений Live Sound. Там е, трішки інший формат, тому що це колектив, який акомпанує співакам і інструменталістам. І отже, в цьому році ми по проханню шанувальників творчості Дмитра Соколова, небайдужих людей, які е, люблять гарні пісні, гарні, добрі, про кохання, і вирішили зробити вже другий концерт. І е, в супровіді Live Sound буде відбуватись за участі е, ансамблю «Грація» педуніверситету Петро Степанович Горгаль, дякую. Вони допомагають мені зробити гарну підтанцовку, вальсірування буде. Олександру Жирову, він своїм колективом мене підтримує. Ансамбль народного танцю «Візерунки» і а, театру народного танцю «Барви», це Константин Булага. Оце чотири хореографічні колективи будуть приймати участь у моєму творчому вечорі, який має назву «Осінні балади про кохання».
Осінні Кохання завжди живе у вашому серці. <laughs> І проводжайте осінь коханням.
Обов'язково. Да, останній день осені ми будемо закривати цим чудовим концертом, який відбудеться в цю п'ятницю, тридцятого листопада, у приміщенні Полтавського міського будинку культури о вісімнадцятій годині.
Скільки триватиме концерт?
Чекаємо. Дві години, не більше, тому що у музикантів ще концерт сьогодні, не буду <laughs> рекламувати, що буде далі, але мені сказали, о двадцятій годині тридцять хвилин ми виходимо з залу, музиканти. Отже, я розраховую програму, буде близько вісімнадцяти номерів, не більше.
Що? Що виконувати будете? Чим дивувати?
В цьому році ми будемо виконувати пісні відомих композиторів. Це із кінофільму «Мері Поппінс», музика Максима Дунаєвського. До речі, хочу нагадати, що його славетний батько Ісаак Дунаєвський родом з Лохвиці. І тим самим ми ще раз підкреслимо, що з Полтавщини багато вийшло у такий світ мистецтва, багато талановитих людей, композиторів. Це буде і музика Олександра Білаша. Нові аранжування зробили. Саме головне, що це живий звук, музиканти всі віртуози, на кожній репетиції щось та й вкладається в музику, доповнюється гармонія, більш розширена. Це і Сергій Вовченко, невтомний аранжувальник, це Олег Шеременко. В цьому ансамблі буде на саксофоні виконують твори, але ж вони всі ж музиканти, там зробили сім плюс вісім, там акорди пішли джазові. Це, ну, ну, це справжні фанати своєї справи. Також е, із репертуару Франка Сінатра е, буде твір. Ну, взагалі така гарна, добра музика, ту, яку знають полтавці, тому що це і естрада п'ятдесятих років, шістдесятих, сімдесятих. Ну, гарні пісні, ті, що на слуху. Можливо, десь там якась критика знайдеться, що е, це не мова е, сучасна. Ну, ми спробували переклади робити, але ну, не, не звучить. Будемо так, як у Віденській опері. Опера виконується мовою оригіналу.
Оригіналу.
І це не означає, що ми до когось там зазиваємо. Ми українці, ми любимо. І це мистецтво наше рідне. На цих піснях росли наші батьки, і ми також виховувалися на цих гарних мистецьких традиціях.
Дмитре, згадали вже про таку широку гаму творчого спектру нашої Полтавщини. І хто, як не ви, як директор центру, знаєте, наскільки багата наша Полтавщина? Розкажіть, скільки в нас таких колективів аматорських, про які можна говорити?
А, ви хоче, ви хочете про мою роботу невтомну в Центрі народної творчості. Отже, може повторюсь, тому що у нас цілий рік триває атестація народних аматорських колективів. В області до цього часу, до підведення підсумків, було чотириста п'ятдесят народних зразкових аматорських колективів. Це і хореографи, це інструменталісти, ансамблі, хори, окремі виконавці і так далі. Раз на три роки за положенням Міністерства культури проводиться атестація. Виїжджає комісія, прослуховує програми. Якщо люди підросли або залишились хоч на тому рівні, підтверджується звання. Якщо десь вже якісь нюанси, робимо отсрочку, і тоді або позбавляється звання, або люди ще краще починають працювати. Ну, така процедура, нікуди не дітися, тому що комісія щодо присвоєння, підтвердження і, на жаль, позбавлення звань. У нас в області майже таких ситуацій не були останніх, хіба що тільки якщо нема там фінансування для керівника, або взагалі люди роз'їхалися і, і ну, немає там духового оркестра. Але наша задача зберегти, підтримати, переконати керівників, це там і сільські голови, голови адміністрації, начальники відділів культури, щоб дати шанс, тому що ми посередники між чиновниками і просто аматорами, просто тими людьми, які несуть на своїх плечах. І ми повинні отак методично керівнику, начальнику сказати: дайте паузу, дайте, вони підтягнуться, а музикантам скажуть, давайте бігом, ми вам репертуар допоможемо розширити, там нотні збірки і так далі. Ну, тому що е, я особисто двічі на рік їжджу і на семінари по всій Україні. У нас є рада директорів центрів народної творчості, яка двічі на рік збирається в різних регіонах, в різних обласних центрах. І ми спілкуємося, обмінюємося досвідом, нам показують найкращі зразки їхні, їхнього регіону, їхні будівлі, інфраструктуру в галузі культури. Ну, і тим самим десь щось ми вже по- по-іншому дивимося. От, і цю інформацію передаємо нашим селам, районам, об'єднаним територіальним громадам. І таким чином ми їм допомагаємо бути кращими. Деякі є нюанси, які завжди, деякі є такі моменти в житті, що керівники на місцях не хочуть не прислухатись ні до рекомендацій Центру народної творчості, Департаменту культури і взагалі е, міністерським нормативним документам. Ну, так би собі зробили е, відокремлення, але це неправильно. Я хочу наголосити, що об'єднані територіальні громади створювались не для того, щоб роздрібнити Україну, а навпаки покращити життя людям. І ті керівники, які не розуміють, що треба прислухатись і до Міністерства культури, і до Полтавської адміністрації, Департаменту культури, Центру народної творчості, діла не буде. Тому що якщо вони будуть варитися в собственному, як сказати, соку, діла не буде. Треба спілкуватися, на наради приїжджати, на семінари і так далі. Ну, бачити, що твориться в інших об'єднаних громадах, що в районах твориться. Тому що, наприклад, від районів О Т Г в спадок дісталися гарні, настроєні, налаштовані колективи. Вони перейшли в громаду, і громада цим пишається. А нові створити такого рівня ще немає можливості. І для того, щоб це створилося, треба спілкуватись, треба радитись, як його краще зробити. Тому я наголошую, шановні друзі, ми на слідуючий рік плануємо провести два семінари. Це разом із Національним Полтавським відділенням Національної хореографічної спілки буде по хореографії семінар, де буде проводити, ще не знаю, або на базі Гадяцького училища культури, або на базі міста Полтави, це педуніверситет, дитячі музичні школи, які мають хореографічне відділення. Ми ж хочемо про, продемонструвати, проанонсувати, як воно робиться з фахівцями, залучити до цього семінара тих людей, які є фахівцями своєї справи.
Отаке творче закулісся, Дмитре, ви нам...
Ну, ну це складний процес. То, що ми бачимо на сцені, це вже відшліфоване.
Дмит...
Те, що цензура випустила на сцену. А взагалі-то це тільки тридцять відсотків. Оті сімдесят відсотків за лаштунками, за кулісами, оці всі підготовчі процеси, ну, самі знаєте, фінансування. Дали там три копієчки.
До речі, про ваше закулісся до вашого концерту. Як готуєтеся? Скільки репетицій, як прилаштовуєтеся до музикантів?
Музиканти всі професіонали, вони дуже талановиті, вони твори всі ці на слуху є в цьому році, тому що знаю, що вони зараз загружені. Ось буде Полтавський вісник знову битву хорів організовувати. І ці ж самі музиканти акомпонують всім учасникам колективу. Я говорю, хлопці, дивіться ж, не переплутайте тональності, тому що у них зараз четвертого грудня буде Полтавський вісник, а в мене тридцятого числа. І майже репетиції пересікаються. Деякі пісні навіть я там, наприклад, знаю, буде Попурі Івасюка на Полтавському віснику, а Червона рута буде в моєму концерті. Це останній номер попурі і буде, але там під жіночі голоси воно розписано, гармонія тональності.
І вчора, наприклад, на репетиції співаю пісню, потім бабах! Акорд зовсім з іншої тональності. Говорю, Сергій Володимирович, это, це дуже складно.
Ви все чуєте, у вас <laughs> під контролем.
Потім людям пояснити під час концерту, що то був за акорд такий підкреслюючий. Тому, говорю, все уважно розписуємо, ноточки, гармонія, в кожного блокнотики, всі пишуть. Ну так, ну складно, тому що музикантів мало.
Директор, як то кажуть, все контролювати має.
<laughs> Обов'язково.
От дуже цікаво, як у вас із тайм-менеджментом, як встигати все?
Ну, по-перше, я закінчив Державну академію керівних кадрів культури і мистецтв на спеціалізацію менеджер зовнішньокультурної діяльності. Це десять років тому було. І з того часу я так дивлюся, аналізую, але саме головне, що є вчителі. Я ще раз хочу подякувати Герману Юрійовичу Юрченко, невтомному керівнику цих проєктів. Свої, вибачте, сімдесят дев'ять років Герман Юрійович як живчик. Тому здоров'я йому, процвітання, що й много літа, щоб він і далі та, так працював і співпрацював і з молоддю, тому що цьому не навчився в інституті, в університеті, це вже це практика, треба дивитись, як розумні люди ведуть цей процес, тому що і фінансування, і запросити артистів, і потім нагодувати, якщо це гості, поселити треба.
Много літа. <laughs> На практиці.
До мене, до речі, на концерт прийде колишній учасник гурту «Краяни», співак, композитор Сергій Бацман. Вчора дзвонився, що в концерті буде. Так що, хто шанує творчість Сергія Бацмана, будь ласка, приходьте, декілька
Да.
Так.
творів в його виконанні ви почуєте. Та...
Отож, ще раз нагадуємо, що тридцятого листопада Дмитро Соколов запрошує на осінні балади про кохання.
Да, таке.
Так, міський будинок культури, вісімнадцята.
Міський будинок культури, тріо «Вишиванка» обіцяли бути, Олег Шеременко обов'язково буде.
вісімнадцята година.
І ну, взагалі буде гарна е, інструментально-пісенна танцювальна програма, яка присвячена вічному коханню. Отже, тридцятого листопада, міський будинок культури, осінні балади про кохання. Дмитро Соколов та його друзі запрошують на цю чудову концертну програму.